Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, дорогі мої улюблені водолії. Що вас чекає в березні місяці, давайте дізнаємося просто зараз. Ну, а перед цим я вас дуже прошу підписатися на мене. Це допоможе мені просувати мій контент, допоможе набагато більше людей, щоб вони дізналися свої гороскопи. Тому, допомагаючи мені, ви допомагаєте іншим людям дізнатися, а таким чином ви повертаєте себе кармічно. Тобто, по факту, всі отримують від цього велике щастя. Ну, звичайно, лайк і, звичайно, ваш коментар. Дуже важливо для мене ваша думка, тому висловлюйте все, що ви відчуваєте, і для мене це буде дуже важливо. Місяць березень. Ох. Ви знаєте, мені взагалі здається, що водолії – це один єдиний знак зодіаку, який несе, несе на собі дуже багато кармічних шляхів за їх род, за планету, за, коротше кажучи, за все, що, мені здається, за все, що тільки не, що за тільки не несе наш водолій на собі. Е, хочеться сказати, що березень місяць для вас знову буде кармічними <laughs> випробуваннями. Ну, не дає поки що вам всесвіт, бачите, відпочити, але для водоліїв неможливо дати відпочити, тому що якщо водолій почне, як то кажуть, відчувати себе в зоні комфорту, він почне, почне деградувати, почне себе е, відчувати погано, тому не думайте, що це погано, коли у вас відбувається така в житті постійна якась ситуація, то то, то третє, то десяте, то двадцяте, то ще щось. Тому ще раз і ще раз вам, вас, вам наголошую те, що з вами відбувається все правильно і все те, що з вами має бути відбуватися. Давайте поговоримо про те, яка карта цього місяця у вас випадає. Зараз подивлюсь. Це у нас карта уміреність. Ну, водолій, подивіться. Ну, чи не бачите ви тут, тут той ж самий знак, як і ви? Тобто, це ваш кармічний місяць. В чому буде кармічна історія? Ну, по-перше, уміряність говорить про те, що нам треба з вами трошечки підзбавити оберти, трошечки подумати, що вам потрібно. Я казав, що зупинятися для а, водоліїв не можна. Але цей місяць змусить вас подумати от дуже багато о чому. Про що? Перше, що вам потрібно розуміти, що в вашому випадку енергетично ви дуже сильні. І березень місяць говорить саме про це, те, що ви будете максимально сильно себе піднімати. Зараз у багатьох з вас відчуття, що, ну, таке враження, що енергетично і фізично вас настільки викрутили, вас настільки виснажили, І ви не розумієте, а в чому проблема? І начебто знаєте, і начебто і дуже багато сил своїх наче нікому не віддаєте, а все ж таки так відбувається. Але ви забувайте, що ми з вами живемо у двох всесвітах. Перший всесвіт – це фізі- фізичний світ, другий всесвіт – це енергетичний світ. Не забувайте, що саме водолії входять у топ п'ять войовничих знаків, які працюють над кармою усього людства. Тому, якщо ми говоримо з вами про те, що ви, якщо ви відчуваєте себе після того, як ви прокинетесь, наче ви розбита тарілка, це говорить про те, що в астралі у вас відбувалися якісь дуже серйозні зміни, які вас виснажили. Тому не треба лякатися, не треба думати, що щось зі мною не так, чи не там не хватає якась вітамінів, чи щось, чи я, може, захворіваю. Нічого такого не відбувається. Я просто хочу сказати, що ви це розуміли, я хочу, щоб ви це пам'ятали, і найголовніше, максимально про це думали. Просто зараз такий важкий період, де е, пітьма бореться з е, світовими такими енергетичними, а, а, с, с, ну, коротше, зі світлом. Що, що я вам розказую? Ви прекрасно відчуваєте це. А якраз одні з таких сильних знаків – це ви. І ви саме в астральній проекції боретесь з негативом, з нечистою, яка зараз панує в нашому світі. Тому не звертайте сильно увагу, не, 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 не дивуйтеся, що щось відбувається таке, що ви не розумієте, що щось відбувається таке, що, що, що це таке. Все у вас відбувається правильно. Давайте подивимося на загальний гороскоп, що конкретно вас тут чекає. Так, треба шість карт, щось я три викинув лише. І поговоримо з вами про ваші, як то кажуть, вже кармічні аспекти. Перша карта, яка випадає, трійка мечів. Трійка мечів. Пропрацьовка ваших старих ран. Я е, можу вам сказати, що ви одні з тих знаків, які будуть триматися за своє кохання до кінця. От якщо ви покохали когось, навіть якщо вас більше не кохають, е, якщо вами маніпулюють, якщо вами, у вас токсичні стосунки, ну от така ви людина, отак ви пропрацьовуєте. Але розумієте, в чому нюанс? Зараз змінюються повністю кардинально епохи.
Ера Водолія, ера риб, всі вони змінюються, енергетично змінюються, і ви будете відчувати новий виток. Це ваш новий шлях. Ви по- по-новому зараз маєте себе розуміти. Початок двадцять п'ятого року. По факту, якщо ми говоримо про, е, е, не про сучасні, е, так, е, наші традиції, як ми святкуємо Новий рік, а про ті дійсно важливі аспекти, те, що ми втрачаємо кожного дня, те, що ми перетворюємо в наш світ в електронику, е, е, забуваємо всі традиції для того, щоб повністю, ой, у нас же сучасний світ, астрологія, езотерики, це все, все погано. Але ви забуваєте про те, що все це рятувало життя нашим пра-пра-пра, бабусям, дідусям. Це те, що було з нами. І якщо ми про нього забудемо, якщо ми його відріжемо від себе, ми втратимо дуже важливу частку себе. Тому е, я, повертаючись до вас, хочу сказати, що традиції, енергії, які з вами, вони нікуди не діваються. Ви одні з тих людей, які не просто відчувають все, що відбувається в цьому світі, ви нереально через себе пропускаєте дуже багато. І це ви хочете цього, чи ви не хочете цього. Це, ну знаєте, всесвіт це, напевно, не, не хвилює. Він бере і пропускає через вас. Але ви розумієте, в чому момент? Зараз потрібно навчитися контролювати деякі аспекти життєві. І перше, що потрібно зробити, це закрити всі кармічні зв'язки з стосунками. Якщо ви маєте зараз токсичні стосунки, ви маєте їх закінчити якомога швидше. Це велика порада для того, щоб змінити себе, змінити своє внутрішнє я, змінити абсолютно, абсолютно нового себе, вирізати з себе всі ці негаразди і пропрацювати кармічні проблеми. Якщо ви в стосунках і стосунки вас не влаштовують, треба пропрацювати, треба закінчити ці стосунки і почати пропрацьовку з собою. Якщо, ну, або можете закінчувати, але в будь-якому випадку пропрацьовувати. Що таке пропрацьовувати? Бо, знаєте, всі дуже новомодно кажуть, пропрацюй це, пропрацюй то. Що таке пропрацьовка? Люди, зараз розкажу. Перше, ви повинні почати виво-, виносити з себе все це діло. Ви повинні звертатися до психологів, до астрологів, до екстрасенсів, яким ви, звичайно, довіряєте. Якщо ви хочете до мене записатися, будь ласка, всі контакти є в описі під цим відео. Вам потрібно почати пропрацьовувати з якоюсь людиною, яка не зацікавлена у ваших проб-, ну, тобто, це не ваш друг, який зацікавлений в тому, щоб вам, знаєте, ніжніше, обережніше щось сказати. Це не ваша родина, яка там буде вам е, вішати лапшу на уші, щоб лиш би ви себе гарно почували.
А вам потрібно пропрацьовувати як фізично, вам потрібні афірмації. Що таке афірмації? Це слова, які ви проговорюєте постійно. Наприклад, я люблю себе, я приймаю себе такою, яка я є. Я е, завжди посміхаюся всім негараздам у своєму житті. Для цього я вам рекомендую звернутися до неймовірної Луїзи Хей. Вона неймовірно класно говорить. Ви можете також в, в YouTube знайти всі ці афірмації, які є у Луїзи Хей. Пропрацьовка – це проговорити з людиною, яка вам вже, ну, чи може щось сказати, чи написати листа тій людині, якій ви ще щось не висказали, не сказали. Якщо ви е, не сказали людині, не встигли сказати, людина померла, запаліть свічку. Це такий дуже гарний ритуал. Запаліть свічку, е, отак, як я, і е, е, як, скажіть, я хочу зв'язатися з тим, з тим, з тим. Закрийте очі і просто, от як всередині на духу, скажіть все, що ви думаєте з приводу цього всього. Скажіть цій людині, вам стане набагато легше, і ви пропрацюєте і закриєте. Це маленькі такі ритуальчики, які допоможуть врятувати вам життя. Що наступне кармічне у нас? Будьте дуже обережні. Буде дуже багато людей, які будуть вас обманювати в цей період, березні. Люди, які будуть вам розказувати щось і не виконувати, шахраї. Коротше кажучи, будьте дуже уважні, обережні, тому що ця карта якраз символізує шахрайство, це може бути на роботі якась негативна ситуація, це може бути людина, яка вкраде ваші заслуги чи якісь ваші е, привілегії. Тобто треба бути дуже обережним. Наступна карта у нас випадає, це карта у нас королева мечів. І якраз королева мечів говорить про те, ким ви маєте стати. Королева мечів – це людина, яка не емоціонує, а дуже чітко все роз-, проплановує, роз-, розкриває і тому подібне. Вам потрібно однозначно зараз пропрацювати і стати на ноги. Вам зараз це дуже необхідно. Оці останні місяці, які у вас були, просто вас морально знищили. І зараз, за, саме зараз вам потрібно піднімати себе догори. Зараз, саме зараз вам потрібно перестати нити, перестати оце, а, я не знаю, що я хочу. Вам потрібно себе чимось зайняти. Чим завгодно. Вам потрібно постійно двадцять чотири на сім десь рухатися. Інакше, якщо ви зараз застрягнете у цій ямі енергетичній, про яку ви, а, в якій ви постійно про щось думаєте, вам потрібно навчитися контролювати свої емоції, свої думки, свої, е, роздуми. Це дуже важливо для вас в цьому місяці.
Наступна карта, ну, бачите, вона вас нікуди від вас не втекла. Карта саме а, уміряність, помір, поміркованість, там, уміряність, як вона там українською правильно називається. А, ця карта якраз і говорить, що ви маєте контролювати витік негативу з вашого організму. Буде дуже багато, знову повертаюся до цієї карти, буде дуже багато людей, які будуть бажати вам цього негативу, які будуть вас провокувати на негатив. Ви маєте закрити очі, сказати: я відрізаю весь негатив зі свого життя. Я відрізаю всі ті прив'язки, які в мене є. Повторюйте за мною, запишіть просто собі. І я вам гарантую, що якщо ви будете рухатися в тому напряму, ви відчуєте себе набагато краще. П'ять, шестірка кубків, наступна карта у нас відкриває, е, майже, точніше, закриває наш розклад. Вона говорить про те, що вам потрібно зараз не тільки віддавати, а ще й навчитися приймати. Ви розумієте, що ви той знак, який не приймає майже нічого? Ви така, ну, не треба, от я, я тобі віддам все, мені нічого не потрібно, у мене все є. Зараз, бляха, вам потрібно. Розумієте? Зараз ви маєте приймати. Зараз ви маєте приймати. Скажіть Всесвіту, я готова приймати подарунки від тебе. Я готова все це приймати. Мені потрібно це. Мені потрібно. Починайте працювати над собою. Будьте тією людиною, яка вам сама ж собі і даруйте. Чи сам собі. Почніть розуміти, що якщо ви не будете щасливі, не буде щасливий ніхто біля вас. У вас всі будуть люди, які будуть нести негативну вібрацію, бо ми ж ті являємо собою людьми, які, в принципі, самі по собі а, притягуємо все. Тому, якщо ми з вами постійно думаємо про негатив, негатив до нас буде притягуватися. А якщо станеться так, що вам повезе? А якщо станеться так, що ви все ж таки знайдете своє кохання? А якщо станеться так, що ви отримаєте бажану роботу? Чому про це ви не думаєте? А думаєте лише про те, про той негатив, який у вас може бути. А що якщо не вийде? А що якщо я втрачу? Ну, а якщо знайдете? Ну, а якщо полюбите? А якщо все ж таки відчуєте себе щасливим? Думайте про це. Остання карта – стабільність, впевненість, імператор. Вам потрібно зараз вийти з енергетичного цього всього і почати робити, пропрацьовувати себе.
І тоді ви станете набагато сильніше, набагато яскравіше. Я розумію, що по кармі, знову ж таки повторюється, по кармі у вас іде така історія, трошки негативна. Але все одно я відчуваю, що ви не просто заслуговуєте зараз до нових змін. Нові ідуть енергії. Все змінюється тепер. Тепер вам не потрібно відчувати себе жертвою в своїм, в своєму же житті, розумієте? Вам не потрібно якимсь чином себе налаштовувати на негатив. У вас все відкрито. Ви берете і все. Тому, друзі, я дуже прошу вас кожного, кожну, хто мене зараз дивиться, долучитися до цієї гарної альтернативи свого життя. Що вас чекає в коханні? Давайте подивимося. Якщо нам в першій частині сказали, що ми маємо пропрацювати ці питання, то що ж зараз нам тут скажуть по коханню? Так, перша карта у нас випадає яка? Король жезлів. Дії. Ви маєте розуміти, що король жезлів символізує людину, яка діє. Не просто діє, а діє як чоловік. Тобто ви маєте пробачити, ви маєте відпустити. А, ну, не просто, напевно, неправильно сказала, як чоловік, напевно, як більш сильна енергія, так? Нема чоловічого, жіночого. Є сильна енергія, слабка енергія. Це ми вже її звикли називати жіноче, чоловіче. І чомусь е, під слабку енергію ми завжди під, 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 підводимо це жіноче. Ні, неправда. Жінки набагато сильніші, ніж чоловіки. Якщо так відверто казати. Але вам потрібно пропрацьовувати як доросла людина. Бо є ж така ж позиція доросла людина і дитина. Дорослої людини пропрацьовка – це пробачати, відпускати і просто сказати, ну, іди собі з Богом. І розуміти, що, ну, не працює, наприклад, комп'ютер у вашому житті. Комп'ютер – це ваші стосунки. Ви ж не будете, ви його ремонтуєте, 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 а він все одно не вмикається. Ну, що ви з ним робите? Ви кидаєте, правильно? То чому в ваших стосунках ви ремонтуєте ці стосунки, ремонтуєте, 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 не складаються вони, не вмикається той комп'ютер. То що будете робити? Все одно хай буде. Ну це така, знаєте, дуже-дуже радянська така у нас історія. Одна лижа на балконі, пам'ятаєте, ці старі розбиті чашки. Хай буде, для чогось пригодиться. Не потрібно, не пригодиться ні для чого. І ці стосунки також не будуть о, для вас гарні. Але ми ж не хочемо купити щось нове. Ми ж хочемо мати старе. Тому викидайте все непотрібне з вашого життя і поводьте себе нарешті як доросла людина. А ось це якраз і, і, якраз і оце і говорить про те, що ви маєте вдохновляти, надихати, вибачте, своїх дітей.
Це якраз випадає паж жезлів, ви повинні стати прикладом. Тому що якщо ви мама одиночка чи батько одинак, ви повинні для своєї дитини показати, що ваші стосунки – це не стосунки якихось дітей між собою, які не можуть поділити нічого. Це стосунки дорослих людей. І ніколи, ніколи при дитині не кажіть, що її батько гандон. Чи якісь ще, е, чи навпаки, чи мама ж, вибачте, матюки лізуть, ну просто ну, ну тут з, з пісні слів не викинеш, розумієте? Тому я дуже хочу, щоб ви зараз, от в реальності зараз, почали по-іншому дивитися на цей світ. І показувати приклади своїм друзям, своїм, навіть, може, своєму чоловіку або жінці. Що ось ви так себе повели, і він такий, блін, а як то так? А все. Розумієте? Третя карта. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів у нас символізує людину, яка допомагає. Знову ж таки, якщо ми говоримо про родину, якщо ми говоримо про сім'ю, про кохання, трійка пентаклів якраз і символізує у нас тут дуже міцну силу. Силу, яка вам дійсно буде допомагати. Всесвіт готовий вам відкрити свої енергії в березні, надати сили, надати вам всього, чого тільки ви хочете. Аби тільки ви почали е, до нього залучатися, питатися, просити. Ви ж розумієте, в тому то й проблема, що Всесвіт, він же ж не, не буде вам допомагати, допоки ви не попросите. Жодний янгол-охоронець не, ні і пальцем не пошеверне, якщо в них є пальці, а, до, допоки ви не скажете «допоможи». Та ж так воно і робиться. Розумієте? А тепер зараз мене мурахани. Я вам розповідаю, мені мурахани. Я впевнений, що може у вас також. Бо ви ж ніколи не просите, ви ж завжди віддаєте, але ніколи не просите. Попросіть. В цьому нема нічого поганого. Попросіть сили, попросіть підтримки, попросіть щось. І не треба йти в церкву для того, щоб вам зв'язатися з вашими наставниками, янголами, охоронцями. Вам лише потрібно попросити. Просто взяти, попросити, сказати, я допоможіть, будь ласка. Розумієте, про що я? А далі, робота. Робота, що кар'єра, творчість, що ж вас там чекає? Давайте подивимось. Перша у нас тут королева пентаклів. Ну, по роботі, слава Богу, все у нас плюс-мінус добре. Дуже гарна карта. Е, швидкі якісь будуть заробітки, прийдуть фінанси, підуть фінанси. А розумієте, в чому нюанс? Якщо ви не будете віддавати нікому своєї енергії, От чому я завжди кажу, коли е, водолії знаходяться в самотності, в них все виходить. Як тільки вони понароджували дітей, е, зробили собі чоловіка чи навпаки там жінку, е, то вони одразу стають, як знаєте, бідні. Це говорить про те, що е, ви дуже багато своєї сили почали віддавати комусь іншому. Але як тільки ви прийдете назад до себе, до своєї енергії, до своєї гармонії, і як би це егоїстично не звучало зараз з моїх вуст, але я хочу, щоб ви розуміли одне, що ні дружина, ні чоловік, ні діти не мають отримувати стільки енергії, скільки маєте отримати ви самі собі. Ви маєте в першу чергу думати про себе. Тільки таким чином з'являться гроші. Тільки таким чином і ніяким інакше. А вони у вас можуть з'явитися в березні і дуже серйозні. Наступна карта, ось якраз вона випадала у нас з приводу крадія, чи щось вкрадуть. Будьте дуже обережні, якраз вона на фінанси і випала. Тому, якщо у вас, слідкуйте, будь ласка, за своїми гаманцями, що там у вас може бути, в березні можуть бути такі негативні історії. Тому будьте дуже обережні, особливо по роботі, нікому нічого не довіряйте, не давайте, все виконуйте самостійно. Третя карта у нас яка випадає? Третя карта у нас випадає десятка мечів. Десятка мечів говорить про те, що все, кінець, закінчилися ваші проблеми. Пік був ось у січні, у лютому місяці. Все, більше не буде. Все, змійка приходить, несе вам абсолютно кардинальні нові можливості, нову силу, нові, нові, нова гармонія приходить в ваше життя. Аби вчіться їй користуватися. Більше поганого по роботі нічого не буде. Все. На себе звернули увагу і енергетично повернули себе до тями. Домовилися? Далі. Здоров'я. Що там у нас по здоров'ю випадає? Давайте дивитися. Отже, перше, що потрібно розуміти, це, звісно, дуже добре, що ви всім все роздаєте, але, ще раз кажу, бачите, мої карти настільки зі мною в такому гарному, резонному, в резонній такій енергії, що вони мені чітко, конкретно говорять, що вам робити. І якраз ось ця карта символізує те, що ви дуже часто віддаєте свою енергію тим, хто цієї енергії не потребує. Ви часто нав'язуєте свої, а, як то кажуть, свою допомогу людям, які про це не просять.
Тому що ви бачите, ви там зі сторони бачите, наприклад, ой, людині погано. А людині не погано, вона хоче жити в цьому болоті. Вона хоче жити в цьому дерьміщі, розумієте? А ви такі, ну ось, я тобі так хочу допомогти, я ж бачу, як ти погано себе почуваєш, я можу з тобою поділитися, візьми, будь ласка. Ви потім відчуваєте себе погано, людина пожрала вас, а людина в цьому болоті говорить, та, мені все одно, що ти говориш. Я буду в цьому болоті і надалі жити. Бувало у вас так? Пишіть в коментарях. Далі. Наступна карта. Шестірка мечів. Що десь дуже багато у вас мечів, звісно, випадає, люди. Це, звісно, не, не є хорошо, але ну, це пропрацьовка, це дуже серйозна пропрацьовка, тому кармічно буде відіграватися. Дивіться, по здоров'ю вам вимушено у вас з'являться якісь проблеми. Знову ж таки, пов'язані виключно з том, з тим, що у вас недостатньо енергії вашому, на вашому фоні. Тому, що хочеться мені сказати? По-перше, це зробіть якомога швидше обстеження свого організму, повний такий чекап свого організму, продивіться аналізи, продивіться якісь там ще щось моменти. Тобто, там, може десь щось з шлунком, може десь якісь там негаразди, може десь застої, чи щось в такому форматі, то продивіться, що не так з вашим організмом. І тоді не буде оцієї карти вимушене лікування. Третя карта, яка випадає, у нас четвірка. Відпочинок. Я вам сказав, не просто так. Зараз вам потреб-, ви потребуєте цього відпочинку. Я на початку казав і кажу зараз, що ви не можете тримати себе в... Ви, бо вам постійно кудись постійно маєте рухатися, вам щось там десь треба робити. Але в цьому місяці ви маєте балансувати. Ви попрацювали, відпочили, попрацювали, відпочили. Більш увагу звертайте на відпочинок собі. Що таке відпочинок? Це не те, що ви приходите додому, починаєте прибирати, починаєте мити, починаєте всіх кормити, годувати. Це не відпочинок, мої любі. Зранку не йдемо у неділю на базар, щоб на, на, на цілий тиждень закупити продуктів. Відпочинок – це коли ми нічого не робимо взагалі. От прям ми лежимо і просто дивимося в одну точку. Оце наш відпочинок. Щоб організм перезавантажився. І тоді ви відчуєте себе набагато добре. Бо я відчуваю, що ви втомилися морально від дуже багатьох аспектів. І вам зараз потрібно відновити свою енергію. І березень вам у цьому буде допомагати. Ну, і, звичайно, подарунок наостанок, подарунок від архангелів. Що ж там архангели для вас підготували? Я беру колоду карт Дорін Вьорче. Це дуже класна колода, яка люб... Ой, бачите. А все, все, вже відкрила. Відкрила мені тайну.
Таємна благодать. Ось така карта вам випала. Це ваші архангели вам говорять. Те, що являє собою вашою проблемою, насамперед являє собою відповіддю на ваші молитви. Про те, що я вам і казав, що якщо вам почало здаватися, що ем, якась з'явилася проблема, це насправді не проблема, це вирішення вашої ситуації. Що це може бути? Наприклад, ви просили е, нормалізувати, згармонізувати стосунки з чоловіком, а чоловік каже, я від тебе пішов, я від тебе піду. Все. Більше мені з тобою немає чого робити. Це і є відповідь ваших янголів на те, що ви хотіли з цією людиною побудувати нормальні стосунки. Бо в, е, в парі ви не можете бути. Ну, це такий приклад, такий своєрідний. Я впевнений, що ви зрозумієте. Так, що ще цікаво? Тут просто на російське, я не хочу вам читати, буду перекладати одразу. Довіртесь захисту, який вам іде. Ну, тобто, це, знову ж таки, повторюю, що це дуже гарні, гарна вам карта випала на ваше майбутнє, і що березень несе все є благодать, все для вас. Але пам'ятайте, що треба любити себе набагато більше. І пам'ятайте, що вам потрібно обов'язково на мене підписатися, поставити лайк, ну і, звичайно, написати в коментарі свої думки. Я хочу, щоб ви ділилися з ними обов'язково. Ну і, звичайно, з вами був я, як ваш улюблений. Хотів сказати так дуже гарно. Давайте спочатку. Так, ну і як завжди, з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.